Працюють без перерв та вихідних. Усе, аби найшвидше відкрити центр реабілітації для наших захисників. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов перевірив, як триває будівництво майбутнього осередку фізичної та психологічної допомоги військовим на базі першої міської лікарні. А також проінспектував, як проходить капітальний ремонт самої лікарні.
Міська лікарня номер один надає спеціалізовану амбулаторну та стаціонарну медичну допомогу, у тому числі екстрену, а також діагностику психічних розладів, лікування, нагляд та догляд. Що стосується реабілітаційного центру на базі лікарні, тут будуть відновлювати здоров'я та повертати до повноцінного життя наших захисників, у тому числі проходитимуть соціальна реабілітація та навчання. Для цього наполегливо працюють і будівельники, і керівництво лікарні, і влада міста.
Всі роботи будуть закінчені до середини вересня місяця. Роботи проводяться згідно графіку, проводяться благоустрій території, зовнішні оздоблювання будівель, також повний капітальний ремонт будівель зсередини. Тобто створимо всі умови для того, щоб наші військові, мешканці нашого міста, вимушені переселенці отримали медичну допомогу на високому рівні.
Важливість цього об'єкту пов'язана з тим, що ми розуміємо, що зараз психічна та фізична реабілітація дуже важлива, тому сучасні умови для роботи і для лікування надважливіше. На теперішній час лікувальний заклад готує міждисциплінарну команду, яка буде працювати з пацієнтами. В цій команді будуть як медичні працівники, так і немедичні, для того, щоб всесторонньо допомогти.
Повністю змінилася вся комунікація, і каналізація, і вода, і електроопалення. Все це змінилося, і працювати набагато легше, простіше і приємніше. Також і знаходитися тут хворим набагато приємніше. Ми йдемо до європейських стандартів, дійсно.
Підтверджують слова директорки закладу і його пацієнти. Так, після жахіть війни оговтується на базі лікарні Євгеній.
Часто мене ложать по моїм там так психічним розкладам, які трапилися після передової. Я втратив командира в метрі Богдан Гун, вічна пам'ять та світло йому. Мене лікують в цій лікарні дуже чудово, тут дуже чудові лікарі, повара. Подобається арт-терапії, як зі мною ну, общаються психологи, питаються мені допомогти, якби прийти в себе і стати тим Женькою, який був, який був.